Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Оглядаємо сьогодні акційні пропозиції до 22 грудня, а також новинки. Бажаю вам приємного перегляду та гарного дня. Сподобалось відео, постав, будь ласка, вподобайку. Ручний відпарювач для одягу 949. Універсальна щітка, кліпса для брюк та мірний стакан. Потужність 1500 Вт. Вертикальне та горизонтальне відпарювання, посилена подача пари, антикрапля, автоматичне відключення. Набір ялинкових прикрас 16 штук упаковка 33 гривні. Такий набір 6 штук 26. Кулі плетені 2,5 метри 10 лет 139. Ялинкові кулі 61 гривня за 6 штук. Овочерізка багатофункціональна з насадками 279. Дзвіночки на ялинку 25, 6 штук упаковка. Такий бантик блискучий 13. Прикраси 22 гривні, 2 штуки упаковка. Декор підвісний 33. Ялинка новорічна 60 см висотою 199. Олень прикраса на ялинку всього 18. Грибочки 3 штуки за 23 гривні. Такий дзвіночок 9. Морозиво 16, 2 штуки. Мішечки зелені 2 штуки 9. Ялинкові кулі скляні 38. Сніговик 14. Такий набір 89, упаковка 6 штук. Декоративна гірлянда 183, 15 лет. Кулі червоні з малюнком 6 штук, упаковка 53. Такі великі зелені з декором 69. Сині кулі ялинкові 6 штук 48. Прозора з колоском всередині, ціна 20 гривень. Декор святковий 41 гривня. Такий красивий декор з підсвіткою, ціна всього 21 гривня.
Декоративна гірлянда 103, 180 лед. Крапельки кольорові 3-метрові 48. Декоративні краплі хвіст 8 режимів 199 на батарейках. Свічки новорічні 70 гривень 4 штуки. Свічка ялинка залишилась остання 35. Набір свічок з блискітками 52 гривні 3 штуки упаковка. Гірлянда зірки 64. 9-метрова на 100 лед, ціна 103 гривні. Гірлянда штора 192 леди, 2 на 2 метри 239. Набір повітряних кульок динозаври 249. Свічки чайні 6 штук упаковка 24. Декор для дому також акційна ціна 99. Підставка кругла 29. Декоративна підставка листок 47, золотистий, чорний, білий. І такий варіант за 49. Пакети подарункові новорічні 35. Пакет для пляшки 19. Протектори для захисту кабелю 19. Навушники 69. Навушники вакуумні дротові в коробці 39. Такий варіант 49 гривень. Рік гарантії. 99 насичене звучання, вбудований мікрофон. Жіноча піжама, шорти та футболка. Розміри S, M, L, XL. Бавовна 15%, ціна 99. Підставка для кришок пластикова 77. Свічка кольорова для торта 2 гривні. Шоколадна фігурка 19. Цукерки білий шоколад та мигдаль 150 грамів 84. По 29 соус унагі, сироп до кави, кокос, вишня шоколад, блакитний сироп від Монік та манго маракуя, а також солодкі води по 29 гривень.
Набір для творчості «Розфарбуй маску кота» 64 гривні. Подарунковий набір «Козацький скарб» 77. Акція діє до 31 грудня. В набір входить шампунь 2 в 1 для волосся та бороди, шампунь одеколон спрей та гель для душу. Стереоколонки 299, рік гарантії. Потужність 3 Вт, підсвітка RGB. Живлення USB. Клавіатура та миш бездротова. Ціна 599. Навушники білі дротові в коробці. Ціна 119 гривень. Навушники чорні дротові 129. Є ще ось такий варіант. Довжина кабелю 1,20 м, вакуумні дротові 49. Навушники в пакеті вакуумні 29. Новинка мікрофон петличка для смартфону, відеокамера 299. Діапазон частот 65-18 тисяч Гц, ціна 299. Цифра на торт 9 гривень. Набір камінців декоративних 17. Тісто для ліплення в пакеті 19, кольори різні: оранжевий, рожевий, білий, фіолетовий, синій. Кінетичний пісок з формочками у відрі. Ціна 99 гривень. Фігурка декоративна новорічна Санта 239. Нічник настільний різдвяний 3D 129. Живлення від USB, потужність 1 Вт. Вхідна напруга 5 Вт. Лампа LED підсвітка 7 Вт на 49. 12 Вт на 64. Євросвітло 12 Вт на 29. Лампа на 7 Вт, ціна також 29. Годинники настінні 167. На батарейках. Ялинка штучна 55, 60 см висотою 199, 90 см 137 гривень. Гірлянда декоративна лампочки з цоколем 195 10 LED 3-метрова. Така гірлянда 4-метрова 20 LED 160 гривень. Кулі плетені. Прикраса новорічна символ року 23.
Статуетка сніговик 89. Лускунчик в коробці. Ціна 36 гривень. Ялинкові прикраси квіти 2 штуки 71 гривня. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. Сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. На все вам добре!